Рада вас вітати на каналі Волконська. Сьогодні будемо обговорювати тему, яка хвилює, мені здається, кожного українця, який за рік війни вів свої соціальні мережі або якимось чином просувався через емоційні гойдалки і емоційну нестабільність весь цей рік було дуже складно вести соціальні мережі стабільно та дисципліновано. Саме тому я вважаю, що тема «Як вийти в сторіс, в блог після того, як була дуже довга перерва», може бути актуальною для вас. Якщо це так, продовжуйте дивитись. І не забудьте підписатись на канал, залишити коментар і поставити лайк, тому що це допомагає просуватися українському ютубу. А перше, про що я хочу поговорити, це про причини зникнення з блогу. Тому що, зрозуміло, емоційні гойдалки та нестабільність взагалі самовідчуттів, вона впливає на те, що нам складно вести соціальні мережі. Але в першу чергу треба зізнатися собі в тому, чому саме я випадаю з соціальних мереж, чому саме я не обираю публікувати сторіс або публікації, а обираю сьогодні не вийти в аккаунт. І коли ви знайдете ці причини, вам буде легше розуміти себе, по-перше, а по-друге, легше контролювати цей момент, коли ви випадаєте з блогу. Для того, щоб не було якихось різких підйомів і різких спадів, я пропоную вам робити вихідні контрольовані. Тобто, наприклад, візьміть собі 2-3 дні на тиждень, коли ви не публікуєте сторіс і відпочиваєте від них, а в інші дні обов'язково їх публікуєте. Або один день на тиждень, коли ви просто взагалі закриваєте інстаграм та забуваєте про нього. У мене, наприклад, це неділя, день, коли я просто забуваю про все, що відбувається навколо мене, вимикаю телефон і не дивлюся нічого, ніякі месенджери, соціальні мережі чи щось інше. Причини, за яких ви випадаєте з блогу, можуть бути пов'язані з емоційними гойдалками, як я вже казала, і тут складно їх контролювати, тому що новини, тому що все, що відбувається навколо в світі і в нашій країні, воно може дуже сильно впливати на настрій виходити в сторіс. Але що ми можемо зробити? Ми можемо собі написати замітку, нотатку, де ми пропишемо, які теми ми могли б освітлювати, якщо в нас немає настрою, з якими темами ми могли б виходити, хоча б просто, щоб алгоритми бачили, що ми постійно є в соціальних мережах. Це перше. Друге, ми завжди робимо з вами контент в стіл, щоб в нас в галереї були якісь фотографії, були якісь відео, які ми можемо використовувати як фони для наших тез в сторіс, щоб ми не заставляли себе саме сьогодні знімати якийсь контент. І я вам зізнаюся, що саме я, напевно, півроку, якщо не більше, вела контент в сторіс саме за рахунок ось такого контенту, зробленого заздалегідь, і не вела сторіс в режимі live, онлайн. Тільки останні декілька тижнів я почала це робити.
Але розуміючи свій стан, я дуже сильно на себе не давлю і веду сторіс в форматі, який мені зручний. Головне для мене – це вийти в сторіс. І третє, що я можу вам порекомендувати, керуйтеся правилом 24 годин. Тобто ви можете пропустити якусь звичку, яку ви собі пообіцяли, наприклад, виходити в блог, лише 24 години. Після того, як пройшов цей час, ви повинні вийти назад в сторіс. І тоді у вас не буде великих таких випадінь, великих прогавин у вашій регулярності, і ваш блог буде зростати ефективніше, ніж якщо ви випадаєте з соціальних мереж і припиняєте повністю вести свою активність. Як же повернутися, якщо ми всі ці рекомендації виконуємо, але все одно ми не можемо виходити регулярно в соціальні мережі, ми люди, і це важливо пам'ятати. І що ще важливо хотіла вам сказати про цілі. Тобто вам потрібно визначитися, яка у вас головна ціль виходу в соціальні мережі. Коли я хотіла переїхати в Італію, я розуміла, що мені потрібні будуть додаткові гроші, і в мене була ціль продати свій продукт в соціальних мережах. І в мене не було такого, що в мене немає настрою. Я просто виходила і продавала, і розповідала, і робила все, щоб мій продукт купили. Тому якщо у вас є ось така ціль, і якщо вам вдалося, ви щаслива людина, вам вдалося знайти цю внутрішню ціль, яка вас підіймає і надихає продовжувати робити, то тоді вам дуже пощастило, і я впевнена, що вам також, враховуючи цю ціль, буде легше повертатися до блогу. До речі, про цілі, які ми можемо наслідувати в соціальних мережах, або які ми можемо собі ставити в соціальних мережах, можемо з вами поговорити в одному з наступних відео. Напишіть мені в коментарях, якщо ця тема для вас цікава. Як повернутися в блог? Як вийти так, щоб люди були зацікавлені, щоб люди хотіли продовжувати за нами слідкувати, і щоб це дійсно було якоюсь подією, а не просто вийти і сказати «п'ю каву» і проігнорувати те, що вас не було тиждень, місяць або 2 місяці. В мене є декілька ідей. Перша ідея – це очікування і реальність. Я дуже часто використовую цей метод з клієнтами і в своєму аккаунті. Вам необхідно зробити або колаж, або намалювати щось в рамках колажу, або просто написати текстом, що очікування, як я проводила час без сторіс, або там без блогу, і, наприклад, там вечірки, якісь тусовки, якісь події, і реальність, що ви просто там лежали на дивані, вам нічого не хотілося, у вас не було сил, і якби за це зачепитися і вести розповідь далі в своїх сторіс. Або у вас реальність була краще, ніж ваші очікування. І тоді це також може прикольно зіграти, тому що ви показуєте очікування і реальність ще яскравіші ваші картинки з того, що насправді, або там відео ви змонтуєте класне, де ви розповідаєте, як пройшли ваші вихідні без блогу. І тоді це також цікаво за цим спостерігати.
щоб увімкнутися в вашу історію і продовжити дивитися ваші сторіс. Друга ідея – це така ідея, яка може бути складною для реалізації, але я впевнена, що ви зрозумієте і зможете її використати. Дивіться, нам дуже важливо в сторіс сьогодні розповідати не просто якісь факти або якусь інформацію, нам дуже важливо бути глибшими. Нам важливо розповідати те, навіщо, наші внутрішню мотивацію, наші думки, тобто іти глибше, ніж просто в те, що я танцювала десь там в клубі або пила каву з подружкою. І тут нам треба зрозуміти, власне, для себе, які мотиви були в тому, щоб пропустити ось ці дні в блозі, і ними поділитися з аудиторією дуже відверто і дуже відверто, так, знаєте, відкрито з аудиторією. Наприклад, ви можете написати, що останні там 24 години, або скільки ви там пропустили, останні 3 місяці, мені було дуже складно. І з цього почати свою історію в сторіс. Або сказати, що я взяла на себе стільки роботи, що не витягнула вести ще власний блог. З цього почати. Або, наприклад, що я зрадила своїм цілям. І почати розповідати. Тобто відверто сказати, що вас хвилює в тому, що ви довго там не були присутні в вашому блозі, що саме стояло за тим, що ви зробили таку велику паузу. І коли ви для себе це зрозумієте, і коли ви для себе зможете відповісти на це питання, вам буде легше це транслювати в блозі і з цього почати, і людям буде цікаво за цим спостерігати. Третій варіант – взагалі не робити акцент на тому, що ви були відсутні. Тому що алгоритми соціальних мереж працюють таким чином, що загалом людина може навіть не помітити, що ви були відсутні. Просто тому, що у нас контент не в хронологічній послідовності, а в зацікавленні, і може бути багато якихось інформаційних подій, на які люди звертають увагу, а те, що вас не було в сторіс, взагалі нікого не цікавило. І якщо особливо у вас маленький аккаунт, то взагалі, скоріше за все, люди не дуже цікавились, де ви були весь цей час. Або якщо ви дуже часто пропадаєте таким чином, то також людям не дуже цікаво, що там відбувається, тому що ви вже багато раз так робили, і для них це нормально. Якщо ж, звичайно, вас питають, де ти був, що ти робив, де ти пропав, тоді можна почати з цього. Тобто ви можете вирізати ці повідомлення, які люди вам відправляли, і якби з цього почати свою розповідь, що дякую вам, що помітили, що мене не було. Але якщо люди не помічали, що вас не було, і не писали вам особисто, то ви можете просто вести вашу комунікацію, вашу сюжетну лінію так, як ви просто б вийшли на наступний день зі сторіс. Ви просто можете почати, розказати такий апдейт, що зараз відбувається у вашому житті, або просто почати з того, що Ну що, працюємо, і сьогодні розповім вам про три проекти, над якими зараз працюю, або там написала свої цілі на найближчий місяць, і зараз з вами буду ними ділитися. І тоді ми якби розповідаємо про те, що з нами відбувається в режимі онлайн, в режимі зараз, без згадок того, що було тоді, коли мене не було у блозі. І це також дуже актуальний такий нормальний варіант. Я вважаю, що його можна використовувати багатьом з вас, і він буде дуже добре працювати, тому що люди просто навіть не помітять, що вас не було, і почнуть дивитися ваші сторіс, як завжди. Головне, що треба пам'ятати, що якщо ви виходите в сторіс після великої паузи, у вас буде зростати охоплення. Тобто Інстаграм подумає, що о, клас, ти повернувся до мене, ти хочеш знову публікувати сторіс, я додам тобі більше активності. Тобто люди, які тебе там довго не бачили, їм, можливо, буде цікаво, що з тобою відбувалося, тому я тебе покажу більшій кількості людей. І якби інстаграм-алгоритми ніби оновлюються, і таким чином ви виходите вперед, і люди більше дивляться ваші сторіс. Це помічали всі люди, які роблять вихідні там на 24 години від сторіс. Завжди, коли ти повертаєшся, в тебе охоплення трішки більше, ніж зазвичай. І нам важливо розуміти, що для того, щоб ці охоплення зберіглися, нам важливо зробити класну першу сторіс. Тобто подумайте про це, якою вона буде візуально. Бажано, щоб там була якась ваша емоція, якесь класне відео, якесь дуже яскраве фото на фоні там, з текстом, або ви виходите і говорите щось, або якийсь колаж з реакцією. Тобто перша сторіс, вона буде дуже важливою, тому що Інстаграм ось дає вам цей пуш, дає вам більше охоплень, вважає, що за рахунок цих охоплень у вас буде якби, ну, додаткова мотивація продовжувати, але якщо люди зайдуть, побачать вашу нецікаву першу сторіс і вийдуть, Інстаграм далі ваші сторіс показувати не буде і просувати їх не буде. Тому попіклуйтесь про те, щоб ваша перша сторіс була не тільки за сенсами цікавою і використайте ті рекомендації, які вам дала раніше, а ще й щоб вона візуально була дуже привабливою, яскравою і заохочувальною, не знаю, вашу аудиторію. До речі, про першу сторіс я знімала вже відео, обов'язково його подивіться. Ось такі маленькі правила, якими керуюся я, і які мені допомагають тримати зв'язок з аудиторією, навіть коли я випадаю на деякий час. Якщо для вас було корисне це відео, цікаве це відео, якщо ви вже використали якісь лайфхаки з нього, обов'язково напишіть мені в коментарях, це дуже підтримує мене, і кожен коментар надихає мене повертатися на YouTube.
Пишіть лайки, підписуйтесь на канал, пишіть лайки, <laughs> ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я була дуже рада бути для вас тут, бути для вас корисною, сподіваюся. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!